сто дев'яностій річниці з дня народження Наталії Забіли присвячується. На творах Наталі Забіли вирісло не одне покоління малюків. Олівець-малювець – одна з найкращих книжок письменниці.
Наталія Забіла. Олівець малювець. Взяла Яся олівець, олівець малювець. Сіла Яся біля столу, розгорнула папірець. Треба тут намалювати отаку здорову хату, вікна, дах, димар на нім. В димаря великий дим. Ось травичка, ось доріжка, ось дитинка, ручки, ніжки, ротик, носик, голова і волосся, як трава. Ось на небі сяє сонце, довгі промені ясні, а в сторонці під віконцем квітнуть квіти запашні. У дитинки є спідничка, а на ніжках черевички. Ще їй кошика зроби, піде ляля по гриби. Ліс такий густий, кошлатий, і дерев у нім багато. Все ялинки та дубки, як щитки стирчать гілки. А під кожним під дубочком два грибочки, три грибочки, ось чотири, ось і п'ять. Вже нема де малювать. Враз на сонце, як примара, налетіла чорна хмара, чорна-чорна, наче дим. Ось і блискавка, і грім, і полився з хмари дощик на грибочки, на дубочки, на ялинку, на хатинку, на малесеньку дитинку, на волосечко, на кошик лється дощик, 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 лється швидко, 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 і нічого вже не видко. Що ж ти, Ясю, наробила? Зачорнила весь папір, і продерла, і продерла, і пробила аж до дір. Яся каже: ай-яй-яй, Яся каже, це не я, це такий вже олівець, олівець, малювець. Під дубом зеленим трава мурава, під дубом зеленим пташина співа, у листі лопатому грає вітрець. Хто книжку читатиме, той й молодець.